Я відчуваю, що в мене багато чого в голові існує. Я думала, що мої відповіді будуть інакшими. Мене звати Маруся. Я ніколи не мріяла стати моделлю, проте мене випадково знайшли і запропонували контракт. Так і стала моделлю. Я пишаюсь тим, що я українка, цим неможливо не пишатися. Впевнена на мільйон відсотків, що те, що людина вдягає, це формує її настрій і це формує її впевненість в собі. Українські дизайнери творять моду в Україні. Це люди, які дуже люблять свою справу. І попри все, вони роблять це кожного дня. Це те, що мене надихає на цей проєкт. Якраз таки показувати це всі ці складні моменти. І те, що люди не опускають руки, ці українці, вони... Це просто щось. Українець – людина сильна, людина вільна, людина красива, людина впізнавана в усьому світі. Ти уявляєш якесь світло, щось, що дарує це світло, щось, що... Це таке як маніфест життю. Ця назва – це маніфест життю.